Чим F P V дрони відрізняються від інших типів дронів? F P V дрони відрізняються від звичайних дронів тим, що в них немає систем ні оптичної стабілізації, ні такої стабілізації. Ну, хоча вона є, але вона не допомагає. Ні утримання точки, ні прекрасної камери, як-, якою ви можете знімати щось. F P V дрони призначені для польотів далеко, щоб нести якесь корисне навантаження, е, щоб залітати в кожну шпарину, щоб фрістайлити, розвивати швидкості до ста, ста двадцяти, ста п'ятдесяти кілометрів, витворювати будь-які трю-, трюки, маневри, які взагалі можливо. І тим, що для управління ними потрібна висока кваліфікація пілота. Ви одразу на ньому не полетите. Потрібно як мінімум годин сорок в симуляторі. Практика, практика і практика. Буде багато падінь, буде багато ремонтів. А загалом вони призначені для отримання задоволення.